Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з фізики, дев'ятий клас і тема заломлення світла на межі поділу двох середовищ, закони заломлення світла. Перед тим, як розпочнемо, будь ласка, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Поки ви це робите, я вам нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин: теорія, задачі і тести. Отже, ви підписались, а я починаю. І розпочну з такого цікавого малюночка. Що трапилось з твариною? У нас є тварина в воді. Вона плаває, відпочиває. Тулуб тут, голова тут. А, трапилось щось страшне, неймовірне. А, знущається над твариною. Насправді ні. Ніхто над тваринкою не знущається. Вона почуває себе добре. Е, якщо знати фізику, якщо фізику не знати, то все життя буде сповнене магії і див. Насправді це гра світла, не більш того. І сьогодні ми з вами розберемося, чого такі явища взагалі трапляються. А відбулося у нас заломлення світла. От світло йшло, йшло і зламалося. Зміна напрямку поширення світла при його переході через межу поділу двох оптично прозорих середовищ називається заломленням світла. Пояснюю, тепер переводжу з фізичної мови на українську. Значить, у нас змінився напрямок поширення світла при переході через два оптично прозорих середовища. В непрозорих середовищах світло розповсюджуватися, ну, не може. Значить, у нас є тут повітря, тут є вода. Є два різні середовища. На межі переходу з повітря у воду світло заламалося. От відбувся такий процес. Його можна спостерігати вдома, якщо взяти стаканчик з водою, налити туди води, поставити карандаш або не обов'язково, можна взяти чайну ложечку. Я впевнений, що ви це спостерігали. Ложка начебто ціленька, ви її ставите в стаканчик і бачите, що вона зламана. От, дивіться. Раз, два, три. Злами. Тут взагалі її життя покрутило. От десь подібне відбувається і з морською тваринкою.
Це явище відоме людям з давніх давен. Коли виходили на риболовлю, брали спис, от, рибу бачили ось тут, насправді риба буде ось тут. Це потрібно враховувати під час риболовлі. Ну і коли ви купаєтеся в басейні, ваші руки не зовсім там, де ви їх бачите. Угу. Їх положення трішечки відрізняється від, від того, що ви бачите. Так, далі. Ось у мене є одне середовище, друге середовище. Є промінчик, який падає, падаючий промінь. Є відбитий промінь, ми говорили про це на попередньому уроці. Є перпендикуляр, проведений в точку падіння. І, відповідно, ми ще знаємо, що окрім цих двох променів у нас з'являється і заломлений промінь. У нас виникає кут альфа, кут бета і кут гамма. Хто вони такі? Альфа – це кут між падаючим променем і перпендикуляром. Кут Б називається ще кутом падіння. Кут бета – це кут між перпендикуляром та відбитим променем. Ось тутечки він вимірюється. Називається кутом відбивання. Гамма – кут між перпендикуляром та заломленим променем. Називається ще кутом заломлення. У різних середовищах світло рухається з різною швидкістю. Ось цим зумовлено от таке спотворення того, що ми бачимо. Тому що в різних середовищах швидкість світла різна. І зміна швидкості поширення світла в разі переходу з одного прозорого середовища в інше і є причиною заломлення світла. Чим менша швидкість поширення світла в середовищі, тим більшою є оптична густина середовища. Так само, як ми з вами знаємо, з реальними предметами є більш густі тіла, менш густі, в більш густих тілах важче пересуватися. Наприклад, коли ми в повітрі рухаємося, нам не, не так складно. Коли в воді, яка має більшу густину, нам складніше рухатись, наша швидкість там буде менша. Да? А якщо залізти в багнюку якусь, то там ще складніше. Отак само і світлу е, важко пересуватися в більш оптично густих середовищах. Він зменшує свою швидкість. Тобто таким чином можна сповільнити світло. Пришвидшити? Ні, а зменшити швидкість світла так. Чому так? Тому що найбільша швидкість світла – це швидкість світла у вакуумі триста тисяч кілометрів на секунду. На сьогоднішній день не існує способу хоча б на один метр за секунду підвищити цю швидкість.
Навіть якщо ви візьмете ліхтарик, поїдете на автомобілі, здавалося б, за фізикою сьомого класу, додавання швидкостей триста тисяч кілометрів, плюс швидкість автомобіля, там п'ятнадцять метрів за секунду, наприклад, це буде триста тисяч п'ятнадцять кілометрів. Насправді ні, не працює. Хоч на ракету ставте, швидкість світла все одно буде триста тисяч кілометрів за секунду. Збільшити її неможливо. Принаймні на сьогоднішній день в реаліях сьогоднішньої фізичної картини світу. Зменшити можна. Беремо більш оптичне густе середовище, і там швидкість світла сповільнюється. Збільшити поки що невідомо як. Абсолютний показник заломлення середовища – це фізична величина, яка показує, у скільки разів швидкість поширення світла, позначають літерою С, у вакуумі є більшою, ніж швидкість світла в середовищі, позначають літерою В. Ну, щоб для себе знати, швидкість світла в вакуумі С, а просто швидкість – це літера В. Позначається абсолютний показник літерою N, немає одиниць вимірювання, тому що це у нас метри за секунду, В у нас метри за секунду, вони поскорочуються, буде безрозмірна величина. Абсолютний показник заломлення. Для кожних стін вже з'ясували і швидкість світла поширення у цьому середовищі, і абсолютний показник заломлення. Наприклад, у повітрі швидкість світла складає двісті дев'яносто тисяч сімсот чотири кілометри за секунду. Трішки менше, ніж триста тисяч кілометрів за секунду. От, але й повітря не таке густе. Абсолютний показник заломлення одна ціла три десятитисячних. При розв'язуванні задач можна брати як одиничку. Приблизно тут пишеться і все. Ці три десятитисячних суттєво не впливають. Якщо взяти лід, крізь нього пропустити світло, то швидкість, дивіться, буде двісті двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят два кілометри за секунду. І показник е- заломлення абсолютно збільшується, буде одна ціла тридцять одна сота. У воді ще повільніше двісті двадцять п'ять тисяч триста сорок один кілометр за секунду. Показник заломлення збільшується. Скло сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот три кілометри за секунду. Показник заломлення півтора. Є різні види скла, є пластикове скло, є поліроване. У задачах можуть давати свої значення. Там діапазон від один і чотири до один і вісім, якщо я не помиляюсь. Я взяв значення один і п'ять. Кварц сто дев'яносто чотири тисячі шістсот тринадцять кілометрів за секунду. Показник одна ціла п'ятдесят чотири сотих.
У алмазі ще повільніше. Дивіться, з трьохсот тисяч швидкість падає до ста двадцяти трьох тисяч вісімсот сорока п'яти кілометрів за секунду. Тобто важко світло проходити крізь алмаз. Так, красиво він проходить, заломлюється. От, але повільно. І абсолютний показник заломлення дві цілих сорок дві сотих. Інколи бувають задачі, коли у вас показується е, два середовища, і слід ви з'ясувати, куди перейшло світло. Знаходите і потім по табличці знаходите, що це за речовина. Або у вас задачі буде сказано, про яку речовину йде мова, ви з таблички берете показник заломлення. Або в одну сторону, або в іншу. Цією таблицею можна працювати. Далі. Закони заломлення світла. От я взяв тільки падаючий промінь і заломлений, щоб не перевантажувати. Є кут альфа, є кут гамма, є перпендикуляр. Промінь падаючий, промінь заломлений та перпендикуляр, проведений в точку падіння світла, лежать в одній площині. От намальовані вони на листочку в одній площині, отак вони в реальності будуть в одній площині. Не може бути, що кут альфа в одній площині, кут гамма в другій, кут, а перпендикуляр геть в третій. Ні, вони всі в одній площині. Відношення синуса кута падіння до, кут, до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є величиною сталою. Синус альфа поділено на синус гамма дорівнює n. З коефіцієнтом два один. Відношення другого середовища до першого. Геометрія передає нам вітанечка, синуси прийшли до нас у гості на фізику. Ну, взагалі, математика є інструментом фізиків. Математика має прикладне значення. Люди вивчали природу, а фізика на грецькому це є природа, і необхідний був апарат, яким можна було це все вимірювати. Математика. Це далі математика стала окремою наукою, яка багато що вміє і пояснює. А починалося все з того, що практичні знання потрібно було використовувати. Що таке ен два один? Відносний показник заломлення середовища, в якому поширюється світло після заломлення відносно середовища, із якого світло падає. Ми з вами казали про абсолютний показник заломлення, там для кожної, для кожної речовини, для кожного середовища пораховано. Але в реальності так, щоб було тільки одне середовище, ну не цікаво. Заломлення відбувається, коли одного середовища в друге. Зазвичай в задачах буде перехід із повітря у воду, із повітря у алмаз. А якщо, якщо з води в алмаз, з води в лід, тоді співвідношення будуть відносними. Відношення з одного середовища по відношенню до іншого. Зрозуміло? Якщо ні, відмотайте урок, я ще раз вам це поясню. Це ж відеоурок, я тут можу пояснювати стільки, скільки вам потрібно до тих пір, поки не зрозумієте.
Так, рухаємося далі. Ми з вами сказали, що заломлення залежить від швидкості поширення світла. Тобто синус альфа поділено на синус гамма є співвідношенням швидкостей поширення світла. Отже, чим більше на межі поділу двох середовищ змінюється швидкість поширення світла, тим більше заломлюється світло. Чим більший перепад цих швидкостей, зміна швидкості, тим більше буде заломлення світла. Пряма пропорція. Якщо при переході швидкість світла зменшується, то кут заломлення є меншим від кута падіння. Тобто світло переходить з менш оптичного, з менш густого середовища в більш густе, швидкість у нас зменшується, кут заломлення буде меншим від кута падіння. Те, що я вам демонстрував, оті малюночки. От, будь ласка, от у мене є одне середовище, ось друге середовище. Ага, я підготувався і намалював. От, якщо швидкість більша, то кут гамма менше кута альфа. І якщо при переході швидкість світла збільшується, то кут заломлення є більшим від кута падіння. У нас може ж не тільки з менш о, оптично густого в більш оптично густий переход, а й навпаки, да? З густого в менш густий. Тоді що? У нас кут заломлення буде більшим. І це слід враховувати, коли ви розв'язуєте задачі. От. Вам е, навіть кути будуть показувати, правильно ви розв'язали чи ні. Якщо у вас переходило із повітря в воду, і у вас вийшло, що кут заломлення більше за кут падіння, ви розв'язали задачу неправильно. Тому що вода більш густа оптично, і кут заломлення повинен бути меншим за кут падіння. Зрозуміло? Чудово. Поїхали далі. Далі, далі, далі на нашому каналі. З теорією все. Перед тим, як перейдемо до задач, хочу подякувати спонсорам нашого каналу, завдяки підтримці яких і виходять відеоуроки. Всім подяка. Кожен з вас, до речі, теж може стати спонсором. Натискайте кнопку «Спонсорувати», обирайте рівень підтримки і є щастя. Я маю можливість створювати і надалі уроки. Ну що ж, рухаємося далі. З теорією розібралися, трішки перепочили. Давайте розв'яжемо декілька вправ та задач. Для кожного випадку побудуємо заломлений промінь, вважаючи, що промінь переходить з повітря у скло з менш оптично густого в більш оптично густе. Тобто кут заломлення повинен бути меншим за кут падіння. Ось про що говорить е, фраза «із повітря у скло». Угу. Якщо було б зі скла у повітря, тоді кут заломлення повинен бути більшим за кут падіння. Ось так це застосовується.
І так, ось у мене повітря, ось у мене скло, перпендикуляр, кут падіння, відповідно, кут заломлення малюю меншим. Не знаю, наскільки меншим, просто візуально вони повинні відрізнятися. Цей кут альфа більше за кут гамма. Все. Далі. Ось є кут падіння, ось є кут заломлення. Далі перпендикулярчик, ось у мене є заломлений промінь. Ну, давайте добудуємо кут падіння. Будь ласка. Робимо кут більше, ніж за кут гамма. Моя задача схематично. Не математично точно, а просто схематично побудувати. Так, з цим розібралися. Промінь світла падає з повітря у воду під кутом п'ятдесят градусів. Кут між відбитим та заломленим променями становить дев'яносто градусів. Обчислимо кут заломлення променю. Я роблю малюнок, тут без нього важко буде обійтися. У мене є кут падіння, кут відбивання, кут заломлення. З повітря у воду, тому кут заломлення менший, аніж кут падіння. І тут слід бути дуже уважним і обережним. Дивіться, у нас є кути, і слід розібратися, які ж у нас кути дано. Тому я позначу деякі точки, тут точка А, тут точка Б, тут точка С. Тут, де вони зустрічаються, точка О, вгорі перпендикуляр П і знизу його частина К. Розв'язуємо, дивимося. Нас просять обчислити кут заломлення променю. Тобто кут гамма або трьома літерами це кут К О С. От його слід знайти. Бачите? Геометрія передає вітання. Отак у нас на урок фізики завітала геометрія. Зараз будемо гратися з кутами. Кут А О П це кут падіння, дорівнює п'ятдесят градусів за умовою. Кут Б О С, чому я кажу, що за умовою дев'яносто градусів? Бо кут між відбитим, а, кут, а відбитий промінь у нас О Б, і заломленим це О С, тобто кут Б О С, бачите? Я не можу через альфа, бета і гамма позначити кут між відбитим та заломленим променями. Бо це взагалі ось кут Б О С. В нього немає назви ні альфа, ні бета, ні гамма. Значить, кут Б О С дев'яносто градусів за умовою. Так, я знаю, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Тобто кут П О Б теж п'ятдесят градусів. Давайте з вами розглянемо, що нам треба знайти. Кут К О С. У нас є кут Б О С. І ми знаємо П О Б. О, А що таке кут П О К? Ось, бачите, ось ця частина. Цей великий кут складається з кута П О Б, складається з кута Б О С і з кута С О К. Сьомий клас геометрія передає вітання. Самий початок геометрії, що один великий кут складається з суми менших кутів. Так? Рок дорівнює ров плюс воз плюс сок. Ну, який сок? Правильно, сік. Згадався анекдот. Дайте мені, будь ласка, сок. Не сок, а сік. Ну, дайте мені, будь ласка, сіку. Не сіку, а соку. Я бачу, у вас тут не нап'єшся, да? Тобто рок дорівнює сок плюс воз плюс ров. <laughs> От. Розбираємося. Значить, кут П О К. Це ж у нас який кут? А? А ну, хто пам'ятає його назву, пише в коментарях, отримує від мене вподобаєчку за назву такого кута, бо всі знають тільки гострий, тупий, ще прямий можуть знати. А от як такий кут називається, багато хто забуває. Пишіть в коментарях, вподобайка. Я знаю, що він дорівнює сто вісімдесят градусів. П О Б п'ятдесят за умовою, Б О С дев'яносто за умовою, С О К. А я не знаю, чому С О К. А С О К мені треба знайти, бо С О К це є кут К О С. С О К і К О С це один і той самий кут. Бачите? Значить, тоді кут К О С треба сто вісімдесят відняти п'ятдесят відняти дев'яносто. Ту-ду! сорок градусів. Як перевірити, чи правильно я розв'язав задачу? Я знаю, що світло переходить з повітря куди? У воду. Кут заломлення повинен бути менше кута падіння. Кут падіння п'ятдесят, кут заломлення сорок. сорок менше, ніж п'ятдесят, ну, начебто все правильно розв'язав. Так, рухаємося далі. Домашнє завдання. От вам ребус. Розшифруйте, що тут написано. Напишіть у коментарях і отримайте за це від мене вподобаєчку. Поки ви міркуєте і думаєте, у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекатимуть тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Звягель, що розташоване на Житомирській області. Завітали до однієї зі шкіл. Якщо ви там навчаєтесь, напишіть про це в коментарях. Цікаво дізнатися, чи є серед моїх глядачів учні цієї чудової такої школи. Ну а ми рухаємося далі вперед за оцінкою, тестові завдання самі ж себе не вирішать.
Тим-тим-тим-тим. Так, тема тестів співпадає з темою уроку. Тести проходжу я, і я хочу нагадати вчителям, що ви можете придбати її презентації на другий семестр, на перший семестр або на весь рік, або ж комп'ютерні тести і використовувати їх на своїх уроках. Де і як придбати, всі посилання є в описі документ... в описі під відео. Отак, от зв'язуйтесь зі мною і все з'ясуємо. Починаємо тестування. І так. Чим більше на межі поділу двох середовищ змінюється швидкість поширення світла, тим більше заломлюється світло, менше заломлюється. Значить, треба поміркувати, натисніть паузу. Поміркували. І так. Чим більше змінюється, тим більше заломлюється світло. Ну, я так вважаю. Швидкість світла в вакуумі становить триста тисяч, ага, всюди триста тисяч. Треба розібратися тільки з одиницями вимірювання. триста тисяч кілометрів на секунду. Так, далі. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Зміна напрямку поширення світла при його переході через межу поділу двох оптично прозорих середовищ називається заломленням світла. Та-дам! У різних середовищах світло рухається з блум швидкістю різною чи однаковою? Різною. Чим менша швидкість поширення світла в середовищі, тим блум є оптична густина середовища більшою. Бо швидкість менша. Встановіть відповідність. Так, гамма кут заломлення, так, альфа кут падіння. Все чудово, нічого не міняємо. Так, не вистачає місця, то без проблем. Встановіть відповідність. Альфа кут між падаючим променем та перпендикуляром. Правильно. Гамма кут між перпендикуляром та заломленим променем. Чудово. Бета кут між перпендикуляром та відбитим променем. Ідеально, ми розумні учні, ми розуміємо, що тут усе правильно, нам пощастило і нічого не чіпаємо. Нерозумні учні не повірять в своє щастя, поміняють місцями і вже буде неправильно. Бачите, буває і так. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Фізична величина, яка показує, скільки разів швидкість поширення світла у вакуумі є більшою, ніж швидкість світла в середовищі. Ага. Ага. В середовищі, то ми бачимо, що остання фраза є першою. Давайте прочитаємо ще раз. Абсолютний показник заломлення середовища – це фізична величина, яка показує, у скільки разів швидкість поширення світла у вакуумі є більшою, ніж швидкість світла в середовищі. О! Все правильно. Тепер звучить логічно і розумно. Встановіть відповідність О Б. Заломлений промінь, а О – падаючий промінь. Дивіться, нам сьогодні щастить уже третє завдання і все правильно.
Вкажіть заломлення, закони заломлення світла. Промінь падаючий, промінь заломлений та перпендикуляр, проведений в точку падіння світла, лежать в різних площинах. Ні, вони лежать в одній площині. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення, допишу, десь я з'їв синус, голодний, мабуть, був, до, так, до синуса заломлення для двох даних середовищ є величиною сталою. Тут написано змінною, це неправильно. Прийняти відповідь. Якщо при переході швидкість світла зменшується, то кут заломлення є меншим від кута падіння. І тадам, у мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Давайте подивимося звіт. Його можна зберегти, роздрукувати, вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, яка оцінка. Помилок нема, аналізувати сьогодні нема що. І так, мої шановні глядачі, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть заломлену вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Бачите, аж з піснями заспівав. Ставайте спонсором каналу, кнопочка «Спонсорувати» є під кожним відео. Приєднуйтесь, у нас є сайт школа крапка топ, де зібрані всі відеоуроки, вся інформація для вчителів буде корисна і для учнів, і для вчителів, і для їх батьків. Для батьків учнів. Сторінки у Facebook, якщо зв'язатися зі мною. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. Фоточки в Instagram, також там гумор є, задачки цікаві. Теорія за одну хвилину у TikTok або на другому каналі Швидкоматика. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео. Ну, у мене на сьогодні майже все. Щиро дякую всім за увагу. Бонусне завдання. Напишіть в коментарях великими літерами слово «середа». Саме в середу я записую цей відеоурок. Ну а на сьогодні тепер точно все. Грає музичка голосніше, а я говорю все тихіше, тихіше і щезаю.